Господи, я прошу не про дива та міражі, а про силу кожного дня. Навчи мене мистецтву маленьких кроків. Зроби мене спостережливим і винахідливим, щоб у пістрявості буднів вчасно зупинитися на відкриттях і досвіді, які мене схвилювали. Навчи мене правильно розпоряджатися часом мого життя. Подаруй мені тонке чуття, щоб відрізняти головне від другорядного. Я прошу про силу стриманості і міри, щоб я не пурхав по життю і не ковзав, а розумно планував перебіг дня, щоб міг бачити вершини й далечінь і хоча б іноді знаходив час, аби насолодитися мистецтвом. Допоможи мені зрозуміти, що мрії не можуть бути допомогою, ані мрії про минуле, ані мрії про майбутнє. Допоможи мені бути тут і зараз і сприймати цю мить як найважливішу. Вбережи мене від наївної віри в те, що у житті все повинно бути гладко. Подаруй мені ясне усвідомлення того, що складності, поразки, падіння й невдачі – лише природна складова життя, завдяки якій ми зростаємо та зріємо. Нагадуй мені, що серце часто сперечається із розумом. Пошли мені в потрібну мить когось, у кого вистачить мужності сказати мені правду, але сказати її з любов'ю. Я знаю, що багато проблем вирішуються, якщо нічого не робити. Тож навчи мене терпінню. Ти знаєш, як сильно нам потрібна дружба. Дай мені бути достойним цього найпрекраснішого і найніжнішого подарунка долі.
Дай мені багату фантазію, щоб у потрібну мить, у потрібний час, у потрібному місці, мовчки чи промовляючи, подарувати комусь необхідне тепло. Зроби мене людиною, яка вміє достукатися до тих, хто зовсім унизу. Вбережи мене від страху пропустити щось у житті. І дай мені не те, чого я для себе хочу, а те, що мені насправді необхідно. Навчи мене мистецтву маленьких кроків.